Скільки ж коштує ТепловийНасос повітря-вода на будинок 140-200 метрів квадратних різних производителей і різних країн-виробників? Тепловтрати сучасного будинку 65 Вт з метра квадратного при температурі мінус 21 на вулиці. Для таких будинків потрібно мати теплову потужність теплового насосу приблизно 12 кВт з урахуванням нагріву гарячої води. Із бюджетних теплових насосів у нас є Біхіт, Бісмарт, Блауберг, і коштують вони приблизно 4,5-5,5 тисяч євро. Із середнього класу це вже або японці, або корейці, або деякі європейці. Це Panasonic, Hitachi, EcoForest. Вони коштують 6-7 тисяч євро. І преміум сегмент — це німці і австрійці, Heliotherm, Ochsner. Вони коштують приблизно 8-9 тисяч євро. Скільки ж вартують елементи для топочного теплового насосу? Буферна ємність коштує на 50 літрів для системи опалення і системи охолодження будинку приблизно 230-250 євро. Бойлер непрямого нагріву літрів на 200, в залежності від виробника, коштує 980-1100 євро. У вас в системі буде одна або дві насосні групи. Пряма група для радіаторів і для фанкойлів з насосом, з частотним, сучасним, запорною арматурою коштує приблизно 340-350 євро. І якщо у вас основний источник тепла підлога, то насосна група для теплої підлоги теж з частотним насосом європейським, з усіма запорними вентилями, з трьохходовим вентилем коштує приблизно 450-480 євро. Вся запорна арматура і кількість труби враховується під кожен об'єкт окремо, бо в залежності від розташування обладнання і йде кількість типу труби для ізоляції, для обв'язки топочної. Скільки коштують роботи? Роботи в середньому на таку потужність коштують від 700 до 1200 євро. Це буде топочна під ключ на тепловому насосі повітря-вода. ТепловийНасос – це прилад, який круглий рік вас забезпечує гарячою водою, влітку охолодженням, а взимку теплом по самій низькій ціні. Тому, кому цікава тема теплових насосів, хто хоче розрахувати вартість під ваш об'єкт, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!